Усім привіт! Сьогодні у нас рецепт на всі випадки життя. Сало на природу, святкова нарізка на стіл, студенту тощо. Сьогодні у нас найсмачніше приготування грудинки у слоїчках для тривалого зберігання. Перетворюємо недороге м'ясо, тонке сало, у дорогий продукт. А головне, уже виходить, ну вже дуже смачна тушоночка. Приготуємо смакоту разом. Грудинку, тонке сало із прошарками м'яса нарізаємо шматочками довжиною до семи сантиметрів, а товщиною, шириною та на всю ширину сала разом із м'ясом. М'ясо не обрізаємо. Маринуємо сало разом із шкіркою. Додаємо до нього гранульований сухий часник і свіжим часником грудинка зберігається тільки у холоді. Солимо м'ясо, перчимо. І якщо любите, то ще можна додати до нього лаврового листу. Все це змішуємо, перемішуємо і залишаємо грудинку на столі на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай маринується. А ми поки помиємо слоїчки та прокип'ятимемо кришки. Ми будемо грудинку закривати у півлітрові слоїчки, хоча можна і у будь-які. У кожен півлітровий слоїчок на дно всипаємо по сім-десять горошин чорного перцю, по одній горошини духмяного перцю та по маленької часточки лаврового листу, приблизно розміром сантиметр на сантиметр. І не щільно, не трамбуємо, а із проміжками між шматками м'яса поміщаємо цю ж грудинку у слоїчки. Ось так. На дно слоїчка ставимо шматочки сала, а зверху поміщаємо грудинку. Ну, вже як получається, ось так.
Вміст слоїчків будемо заливати солоною водою. Кип'ятимемо воду із сіллю. На один літр води додаємо п'ятдесят грамів солі. Це дві столові ложки з великими чубчиками солі. Солона вода нехай трішки охолоне, а ми у кожний слоїчок поміщаємо зерна гірчиці, коріандр, чорний мелений перець. Всього беремо по одній четвертій чайної ложечки, ось так. Наповнені слоїчки заливаємо кип'яченою солоною водою. Вода ще гаряча, але вже не кип'яток. Води наливаємо у кожен слоїчок стільки, скільки поміститься, аж до самого верху. Ось так. Дно каструльки застеляємо ганчіркою і ставимо у каструльку слоїчки із грудинкою. Слоїчки прикриваємо кришкою. Води у каструлі повинно бути по плечики слоїчків. Ставимо грудинку сало на вогонь і з моменту кипіння стерилізуємо м'ясо шістдесят-сімдесят хвилин на щонайменшому вогні. Швидко час минув. Виймаємо слоїчки із води, затягуємо, закриваємо слоїчки кришками, перевертаємо слоїчки із грудинкою догори дном, накриваємо їх рушничком і так залишаємо грудинку до повного охолодження. Стерилізовану грудинку зберігаємо у холоді до одного року. Але вона у нас довго не стоїть. Уже на другий день ми неймовірно смачну тушонку із грудинки відкриваємо.
Яка гарно смакує із маринованою цибулею. Друзі, прохання, хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. Це ж обмін енергії. Ми вам смачний рецепт, а ви нам підписку. Це для того, щоб ми та ви щасливо жили. Друзі, ми вам дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. Ми знаємо, що у наших підписників, а ми їх програмуємо на позитив, все буде гаразд. Ах, і смачна тушоночка із грудинки. Ах, і смакота! Хоч страва приготовлена із недорогого м'яса. Неймовірно смачне м'ясо сало. У нас найсмачніше приготування грудинки у слоїчках. Смакота! До нових зустрічей! А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.